У сусідній Словаччині через вірус ящур запровадили надзвичайний стан. Він буде діяти на деяких фермах країни. Я нагадаю, що перші випадки ящура були зареєстровані у Словаччині минулої п'ятниці, 21 березня. І через спалах Україна вже заборонила ввезення з цієї країни тварин, сировини і продуктів тваринного походження. Про це повідомляє Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів.
Ну, хто не знає, ящур – це гостре вірусне захворювання, яке передається людині від зараженої тварини. Далі матеріал про те, наскільки загрозливим є цей вірус та чи може він нашкодити українському фермерству та людям загалом. Давайте дивитися.
Небезпечна хвороба шириться Європою. Вірус ящуру, який, здавалося б, побороли близько 40 років тому, повертається.
Вірус самий дрібний із всіх відомих вірусів. Йде швидке перезараження. І збудник з вітром може заноситися, птахи можуть заносити, тварини, продукти тваринного походження, одяг.
Ящур вражає велику рогату худобу, овець, кіз, свиней. Також є випадки, що може захворювати людина.
Перші спалахи інфекції на початку 2025 року зафіксували в Німеччині. Вірус виявили у 14 буйволів. Німецький уряд одразу ввів експортні обмеження на м'ясо-молочну продукцію. Поширення хвороби тоді вдалося зупинити, обмеження зняли. Втім, це все-таки вплинуло на бізнес.
Оскільки хвороба є часто смертельною для тварин, ветеринари наказують повністю закрити ферму. Мій дохід буде нульовим. Скаржитись є на що.
7 березня цього року спалах ящуру зафіксували в Угорщині, на фермі, що за 500 кілометрів від українського кордону. Понад 1000 тварин були інфіковані. Низка країн відреагували одразу та ввели обмеження на імпорт угорської продукції.
Обмеження стосуються сприятливих видів тварин, генетичного матеріалу, сировини та продукції з цих тварин. Крім обмежень, ми посилили заходи на кордоні, в тому числі дезінфекція автотранспорту в пунктах пропуску, які знаходяться на кордоні з Угорщиною.
В'їзд, виїзд забороняється, утворюється трьохкілометрова зона можливого враження і 10-кілометрова, де проводять постійно, служба ветеринарної медицини проводить постійний контроль, чи немає захворювань.
Такі ж заходи було введено і на продукцію зі Словаччини. Там 21 березня виявили один з наймасовіших спалахів ящуру. Понад 3000 тварин інфіковані. Ймовірно, припускають експерти, хвороба поширилась туди з сусідньої Угорщини.
У тварин, які чутливі, в ротовій порожнині утворюються афти, ну такі пузирьочки, наповнені рідиною.
І їх дуже багато, вони лопають, виникають узори, виникають язви.
Люди хворіють на ящур вкрай рідко. В основному вони тільки переносять вірус, кажуть фахівці. А ще ящур неабияк вражає економіку. Так, у 2001 році через спалах вірусу Велика Британія втратила понад 10 мільярдів доларів та була змушена пустити під ніж близько 6 мільйонів тварин. У Південній Кореї у 2010 році через знищення поголів'я та боротьбу з хворобою витратили близько 3 мільярдів доларів. В Україні спалахів не зафіксовано, кажуть фахівці. Тож вони прогнозують, що наші фермерства не постраждають, але високий ризик інфікування буде зберігатися найближчі 4 місяці.